Цього тижня Радехівська районна бібліотека для дітей приймала відомого дитячого письменника Олександра Зімбу. На зустріч із юними читачами він приїхав зі Львова. І хоч сам є уродженцем міста Слов'янська, більшу частину свого життя прожив на заході України.
На зустріч із дитячим письменником Олександром Зімбою у бібліотеку завітали учні третього А та четвертого А класу Радехівської загальноосвітньої школи номер два із класними керівниками Бабич Галиною та Марків Оксаною, а також бібліотекарем Шевчук Марією.
Сьогодні в нас, можна сказати, дорогий, приємний гість, відомий письменник, дитячий письменник, добрий друг дітей і бібліотек Олександр Зімба.
Свою літературну діяльність Олександр Зімба розпочав вже у зрілому віці. Головні герої його повчальних історій мандрують із книги в книгу. Це котик Мурчик та пес Бровко. Як виникла така ідея, автор розповів читачам.
Якось я приїжджаю туди в село, виходжу на подвір'я і чую гов, гов. Повертаю голову до сусідського паркану. За парканом у сусіда почалася казка діда. Там же жили кілька літ пес Бровко та Мурчик кіт. Про славетні їх діла казка вийде немала. Ще попросите, малята, казок видасть дід багато. І я вже написав про їхні подорожі різноманітні двадцять дві книжки. У вас є книжечки, це перше, це перша моя спроба, які видруковані. І тут малюнки дітей школи гімназії імені Симоненка.
Свої історії автор пише у формі віршів. Вони зрозумілі, цікаві та повчальні. Окремі із уривків письменник зачитав присутнім.
Отже, якось у селі і дорослі, і малі зовсім перестали спати, живність стали вартувати. От така там сталась річ, коли день міняє ніч, то в якийсь по черзі двір в гості ходить хижий звір. Після кожного візиту маємо тварину биту, чи то курку, чи кроля, а трапляється й теля.
Свої повчальні віршовані книги Олександр Зімба публікує у власному видавництві «Вісім лапок». Серед його асортименту дитяча та навчальна література.
Чому ви назвали видавництво «Вісім лап»?
А ви знаєте, у Бровка скільки лапок?
Чотири.
А у Мурчика?
Чотири.
А разом?
Вісім.
Правильно, вісім лапок.
Численні книги автора були екранізовані у формі мультфільмів, їх школярі мали нагоду переглянути на зустрічі. Також за мотивами історій спільно із львівськими композиторами є написано чимало пісень.
Раз до нас прийшла корова, лікуватися готова. Але як вона війде?
Вона в двері не пройде. Викликаємо майстрів з кабінету бути щоб корову лікувати, треба нам про все подбати.
Попри активну письменницьку діяльність, все своє життя Олександр Зімба присвятив спорту. Успішно займається він ним і сьогодні.
Я працював тренером і довший час. І став заслуженим тренером України, тому що підготував багато вихованців. Серед них і чемпіон світу львів'янин. І я керував важкою атлетикою Львівської області. А піднімаюсь я в п'ятій рано. Кожен день. Бо в сьомій рано мені вже треба попасти в тренажерний зал. Отак от зробив. Ти повинен мене дуже сильно вдарити в живіт. Але так, знаєш, от ніби я тебе образив, і ти хочеш мені дати по лобу. Добре? А зараз тихо, тихо. Ну, сильно-сильно. Ну, сильніше. Сильніше. Ну, ти мені, мабуть, жалієш. Якби він сильніше ударив, би був би дзвін такий, знаєте.
Чимало приємних несподіванок приготували для автора і самі школярі. Це численні різнобарвні ілюстрації до прочитаних творів, а також декламація уривків із книг автора.
Дітки лагідні, красиві, Мурчик і Бровко щасливі, кіт і песик твердо знають, що хотіли, те й мають.
На згадку усім присутнім було подаровано календарики із головними героями книги автора, а дитяча бібліотека отримала до своєї книгозбірні нові видання письменника. Завітали на свято вихованці Радехівської районної школи мистецтв. Вони виконали виставу «Мишки гризи книжки».
Коли ми підростали і виросли ось так, книжки завжди читали, книжки були нам на смак.
Тепер великі мишки, розумні стали ми, і добру славу книжки несем поміж людьми.
Читали і мудріли, старались не дарма,
бо кращого, ніж книжка, учителя нема.
Це знає кожна мишка, це знає і дитя.
Нема добра і без книжки, немає і життя.
Гей, любий наш читачу, ти мишок привітай, а книжку як побачиш, читай. Книжки, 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 розуміть і сум, ми гриземо їх, як мишки. Хрум, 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 хрум. Книжки, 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 розуміть і сум, ми гриземо їх, як мишки. Хрум, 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 хрум.
А я кіт, чорний кіт, Не читаю, бо й не слід. Від книжок свербить у носі. Я волію миші в соці, запечену все віддам, з'їм її з кістками гам. О, а вас тут чого так багато? Напевно, тут зібралися всі ті, хто не любить читати, так як і я, правда?
Неправда. Наші дітки люблять читати. А зараз ми в тому переконаємося. Дітки, я буду давати запитання котику і по- і переконаємося, чи читає він книжечки, чи не читає. Добре?
Так.
Який листочок вхопила коза дереза, коли бігла через місточок?
Напевно, це листок паперовий.
Кленовий.
Кленовий.
Ну, котику, ти чисто е, не читаєш книжок. Трошки ти нечемний, ми мусимо тебе записати до бібліотеки нашої і будемо вчити читати разом з дітками. Правда, дітки? Запишемо його в читачі.
Котик мишку виглядав і сіреньку упіймав. Зла тобі я не зроблю, мишко, я тебе люблю.
На запитання школярів щодо його віку Олександр Зімба лише щиро посміхається, адже переконаний, що якщо вести здоровий спосіб життя та наповнювати кожний день позитивними емоціями, то активно працювати, творити та писати він буде не лише у сімдесят, але й у дев'яносто.
Головне робити те, що тобі подобається, ну і працювати. Без праці нічого не буває.